«Сталкер. Чисте небо». Наскільки мені відомо, це дуже суперечлива частина, до якої дуже багато питань. Хоча там були певні революційні ідеї, як то битви угруповань, але щось не докрутили, щось пішло не так. Як ти думаєш, взагалі, чи хороша ця гра? І ключове, якщо ні, і у неї є відчутні проблеми порівняно з іншими іграми-серіями, чому так сталося?
Чисте небо так, це від-, відносно суперечлива частина, просто я б не сказав, що в Сталкері конкретно є якась, е, дуже погана частина, але об'єктивно кажучи, е, Чисте небо на фоні усіх трьох ігор виглядає найменш, е, вдалим, тому що хоч, е, там сюжет у Тіні Чорнобилі був відносно зав'язаний на перестрілках, е, м, там все ж таки були моменти, коли ти міг, е, відчути с-, на собі нелегку долю сталкера, там піти шукати артефакти, е, зайнятися ще якоюсь, е, сталкерською фігнею. В чистому небі, то я коли проходив чисте небо, я пам'ятаю, що мені навіть не хотілося цим займатися, окрім обов'язкового моменту в навчанні, коли на болотах там Лебедєв, е, пояснює, як працюють артефакти і детектори. Е, там ж і ввели вперше ці детектори, відгук, там, ведмідь, а, і ВЛСД. Коротше, вперше з'явились детектори саме в чистому небі. І от там навіть не хотілося шукати артефакти, ти <laughs> просто був зайнятий цими нескінченними перестрілками. джі ес сі взяли все, що можна було від Тіні Чорнобилю, це саме от, е, шутерну частину, і вони її відносно покращили. Тут і моби почали краще себе вести, от навчилися, е, гранати кидати, у-, укриття використовувати. Але урешті саме дослідницьких частин Сталкеру тут не цікаво досліджувати світ. Тут, е, додаткові квести, які в Тінях Чорнобилю були не те, що вау, тут вони взагалі перестали мати будь-яку цінність, тому що я не знаю навіть, як їх описати, вони мені не подобаються.
А в мене таке питаннячко. А, якщо я правильно е, пам'ятаю, то сюжетно «Чисте небо» — це якраз типу до подій е, Тіні Чорнобиля. Але ти кажеш, що там з'явилися нові якісь е, інструменти е, чи якісь нові засоби, е, детектори, чи як там правильно їх називається. А як це сюжетно обумовлено? Ну, типу, якщо це було до події.
Ну, якось. Це зона.
Це, це зона. Чудова відповідь.
Ну, ніяк це не обумовлено.
По-моєму, якось так воно і офіційно звучало. Це зона, братан. Це, ну, давай так, наскільки мені відомо, саме в чистому небі є легендарна локація з кулеметником, яку неможливо пройти. От, я скільки відосів про чисте небо не дивився, всі згадують цю локацію, це безкінечний екран, ви померли, ви померли, ви померли. Так от, я тобі відповім, значить, Лебедєв на болотах ізобрел детектори артефактів і хотів розпространити їх по всій зоні. Але чувак, який їх ніс, не пройшов локацію з кулеметником.
І тому в наступних частинах, типу, в наступній хронології їх не було.
Е, окей, файне пояснення.
А, ну просто не доніс. От, е, тут логічне питання, насправді, ну, а що пішло не так? Чому вони вирішили акцентувати на шутерній частині? Е, чому замість того, щоб розбудовувати всесвіт, ну, тобто, це перевага Сталкеру. Прикольна атмосфера, прикольний всесвіт, цікаві локації і от е, саме заглиблення в світ. Ну, я ніколи не чув, що хтось казав, блін, хочу так постріляти, піду в Сталкер. На який сенс було розбудовувати шутерну частину, якщо гру ніхто ніколи не хвалив за шутерну частину?
Е, гарне питання, я не знаю на нього відповідь.
Вітаю, вельмишановний слухач! Дякую, що насолоджуєшся нашим подкастом. Нагадаю, що на каналі є спонсорство, де вже доступний перший випуск подкасту «Без цензури», монобанка з додатковим контентом за донат від сорока гривень і телеграм-канал, де можна слідкувати за ігровими новинами, випусками подкасту і анонсами стрімів. Всі деталі будуть в описі.
О, окей, чи можемо ми зробити висновок, що джі ес сі не зрозуміли, куди розвивати франшизу і що добудовувати, тому вирішили зробити шутер більш шутерним.
Якщо це про нову джі ес сі, то ні, вони здебільшого зрозуміли.
Ну, я кажу про другу частину, типу, ті, хто розробляв другу частину.
Здебільшого вони зрозуміли, на чому варто акцентувати увагу. Безумовно, зброя в контексті сталкеру та шутерна частина – це також дуже важливий елемент, і дуже навіть добре, що вони його не опустили, а вирішили зробити певний акцент на ньому. Хоча, все ж таки, сталкер – це більше про дослідження світу, а про мандрівки оцією зоною, там випадкова зустріч з з собакою, яка випадково тебе загризла, і все в цьому дусі. І з цього боку також атмосферно в тих трейлерах, яких вони показували, здебільшого вони дуже гарно акцентували, акцентують увагу на атмосфері.
Ну, добре, я, напевно, неправильно кажу. Я коли сказав другу частину, я мав чисте небо на увазі. Тобто не Сталкер два, а саме чисте небо.
Так, я подумав про нинішню джі ес сі. В чистому небі я не знаю. Так, у них пішло не так, тому що я не знаю чому. Просто тому, що вони не зрозуміли фінальну концепцію, куди вони хочуть ще рухати серію на той час, у дві тисячі восьмому році. Ну, бо тому що от Поклик Прип'яті, який пізніше вийшов, там вони це зробили дуже навіть, ну, про це пізніше поговоримо.
Так.
А от саме в чистому небі вони зробили акцент на шутерній частині і нарешту трошечки поклали болт сталкерський. Хоча, от те, що я казав про детектори, суто технічно в тінях Чорнобиля був один детектор, який там валявся на фоні десь в рюкзаку, і я не пам'ятаю точно. Він взагалі ніяк не брав участь саме в геймплейній частині, він просто існував. І по опису було незрозуміло навіть, що цей детектор, він якось може там конкретно призначатися для пошуку артефактів, тому що ти його мог навіть пропустити, не помітити, і, і все. Як те, що на головному герою, герою був на початку одягнутий світер, зеленуватий такий.
Суть в тому, що під час гри в тінях Чорнобилю ти просто йдеш, тут хренакс, перед тобою артефакт. Ти його підбираєш і йдеш далі. У чистому небі артефакти так вже не з'явля... не, не з'являлись раптово. Їх потрібно було спеціально шукати детекторами, і це ніяк не пояснювалося. Типу, звідки ці детектори взялися, чому, чому їх не було в тінях Чорнобилю та тому подібне.
А, таке питання. А в чистому небі взагалі ті артефакти потрібні, якщо там, о, типу, акцент на шутерній частині? Наскільки вони там потрібні? Чи це просто, типу, це потрібний елемент, чи це додали, тому що, ну, в Сталкері мають бути артефакти?
Пройти чисте небо без артефактів цілком можливо. Пройти тінь Чорнобилю без артефактів також цілком можливо, як і поклик Прип'яті. Тобто артефакти – це дуже важлива складова частина всесвіту, але я би не сказав, що прям дуже складова частина геймплею. Хоча, звичайно, вони дають свої бонуси, типу більше здоров'я, більше шкоди нанесення і все тому подібне.
Я так розумію, що це було однією з думок авторів, коли вони вигадували, що е, давайте ми додамо детектори, і тепер мотивація досліджувати світ буде ж пошук артефактів. Тобто у нас є шутерна частина, зав'язана на перестрілках і війнах банд. У нас є механіка з пошуком артефактів, яка буде мотивувати гравця досліджувати світ і шукати артефакти, що, я так розумію, не сильно то й працювало. Ну, тобто, ймовірніше за все, ти трошки їх полутав, і потім такий, а на що витрачати час? Ну, тобто, ну, п'ять слотів під артефакти. Так, якщо тобі треба грошей, можна використати це. Але недостатня мотивація, щоб досліджувати світ от за рахунок такої маленької механіки. Ну, і все, що у нас залишається, це сюжет. Е, і наскільки мені відомо, він ще простіший, ніж в першій частині. Ми просто намагаємось вижити і знайти стрілка, відповідно, тобто того, хто пробрався в центр зони. Що було в сюжеті? Типу, що в ядрі сюжету чистого неба?
Я би сказав, що сюжет чистого неба чисто технічно навіть трошечки краще, ніж в тінях Чорнобилю. Хоча там знову ж таки вони взяли тему «Ми шукаємо стрільця». Просто цього разу є у нас найманець Шрам, який там вів групу на болотах вчених, які несподівано натрапляють на надвикид. Що таке надвикид, нам також розповідають, і потрапляє до лап чистого неба, які там зав'язані на усвідомленні, бо колись там були його частиною. Коротше кажучи, прихованих сенсів в чистому небі стало трішечки більше, ніж в тінях Чорнобилю. Але знову ж таки, сама формула – це пройти від боліт до АЕС, знайти стрільця, вбити стрільця, і та ж сама історія, просто трошечки покраще.
А, секунду, ти кажеш, що воно трошки покраще, але в першій частині у нас є можливість не просто отримати фінал з усвідомленням, а також ще погратися в певній абстракції з цим виконувачем бажань. Тобто у нас є декілька фіналів і навіть певне розгалуження, певний вибір. А чи є таке в другій частині?
Е, ні, нема.
А чому в тебе є ідея?
Від цього сюжет «Чистого неба» ніяк не постраждав. І те, що там в тінях Чорнобилю були ці кінцівки з монолітом, які, до речі, абсолютно всі не канонічні. Один канонічний фінал, тому що у нас є події поклику Прип'яті, які йдуть після, і там з'являється стрілець. І, грубо кажучи, ми маємо фін-, фінальну канонічну кінцівку в тінях Чорнобиля. А що там було по цих кінцівках моноліту, так скажімо, взагалі багато теорій, що це могло бути, там також є свої підтексти. Колись навіть читав о, теорію також, що є приховані біблійні мотиви в оцих кінцівках. Е, ну, може, звісно, шиза чуть-чуть, та й тим паче це було до війни ще російські якісь там журналісти чи хто вони там висували цю теорію, як і більшість по сталкеру. Але тим не менш, це була цікава історія, проба погадати, що воно і до чого, але я сумніваюся, що там було, було зерно істини. Тому що кінцівки в тінях Чорнобиля, вони максимально прості, вони ні до чого не ведуть і все, про них можна забути. А у «Чистому небі», тому що це приквел, там ніяк не могли зробити відгалуження, тому що ми знаємо, що йде після. Це історія стрільця, який втратив пам'ять, і чому він втратив пам'ять, це і була основна задача показати в приквелі. Тепер ми знаємо, чому стрілець втратив цю пам'ять, тому що за ним ганявся, ганявся Шрам і Чисте небо, але також нам дали питання, а чому Чисте небо за ним так ганялося. І на це також є теорії, що там Лебедєв продовжував бути пов'язаний з усвідомленням, хоч він і начебто покинув їх.
Ну, насправді, про Чисте небо часто мало що сказати, і я не знаю чому, тому що гра наче нормальна. То вона не геніальна, є свої проблеми, але вона не така погана, як е, може здатися, особливо з опису того контенту, що я бачу, бо воно часто просто ні про що. Ну, тобто, ну, Чисте небо існує, що ми можемо сказати? Ну, пограти в нього можна. Задоволення? Ну, мало отримаєте, і, ну, тому що ніхто не любить сталкер за стрільбу. Тим не менше, воно розширює лор, дає нам певну інформацію і про стрільця, і про події в цілому, розширює інформацію про усвідомлення і дає можливість трошки долучитися до протистояння посеред зони. Бо, якщо не помиляюсь, в центрі також існує підсюжет про конфлікт свободи і долга. До речі, стосовно цього, також хочеться почути твою думку, наскільки це пішло на користь грі? Тобто, воно дає якусь інформацію для розширення лору? Чи це просто ще одна додаткова мотивація створити шутер? Ще більш шутерний шутер, скажімо так.
Ну, конфлікт волі і долгу – це дуже важка тема, над якою завжди точиться боротьба в будь-якій сталкерській спільноті, що в російській, що в англомовній, що навіть в нашій.
Та ж боротьба долгобов'язку, коли один табір виступає за те, щоб залишився долг, як в офіційній локалізації, другий там вигадує обов'язки. Сам конфлікт, ну який там конфлікт? Там стандартний конфлікт ідеології, долг воєнізована структура, яка там за дисципліну, порядочок і е, прочі оці ось всі армійські штучки. А воля, навпаки, вона намагається виступати за свободну зону, щастя всім даром і прочі теми. Суто на поверхні виглядає все це саме як оцей конфлікт ідеології між армійкою і гражданкою, <laughs> як то кажуть. Я не знаю, що саме хотіли сказати розробники цим конфліктом, тому що <clears throat> та ж українська локалізація, вона додає до цього конфлікту ще давній мовний конфлікт, і на цьому фоні вже виходить табір російськомовних, табір україномовних. На поверхні це звичайний конфлікт ідеології, а що там хотіли конкретно сказати саме джі ес сі, я не знаю.
В сюжеті ж є можливість долучитися до одного із угруповань, так би мовити, у нас немає варіацій з фіналом, але є варіант свого бачення зони. Тобто ти можеш долучитись або до долгу, або до свободи.
Ну, технічно в чистому небі так можна, але це ніяк не розширює ні лор, нічого, ти просто виконуєш точкові завдання, типу захопити там певну базу, угруповання, вибити їх там зі стоянки, ще звідкилясь, і в кінці тобі треба знищити їх базу. На цьому кінець. Ні, ніяких додаткових історій з цим ніяк не пов'язано.
Окей. Я думаю, що можемо тут і підсумувати, тому що у мене завжди було відчуття, що «Чисте небо» – це не повноцінна частина, а скоріш велике самостійне ді ел сі. Чому я так думав? Саме через те, що нам, по суті, розповідають ту ж саму історію, трошки з іншої сторони, трошки змінюють основні механіки, але залишається все те ж саме. Ну, нам навіть говорять про тих самих людей. І мені здається, що джі ес сі і ставилися до цієї частини трошки ось так. Ну, тобто, це повноцінна гра, безумовно, але вона занадто сильно базується на першій частині, занадто багато всього відсилає туди, і просто додані деякі механіки. Тому, можливо, це був якийсь комерційний план, тобто з мінімумом рухів зібрати грошей, можливо, просто проблеми якісь в команді були або в менеджменті, а гру треба було випускати. У будь-якому випадку, навряд чи ми дізнаємось, що саме пішло не так, і де вони звернули зі своїми ідеями в русло «нам не треба атмосфера, нам треба шутер», але вже як вийшло. Е, обов'язково діліться своїми думками стосовно чистого неба, тому що я бачив різні думки, але все-таки є люди, яким заходить ця частина з тих чи інших причин. А ми бажаємо вам гарного дня і дивіться інші відео на каналі.
Мережа геймерів — це їхній дім.
Підписуйся, чого ж іще чекати, ігрові балачки, час всім пізнавати. Хлопці з пультом керівним владою взяли, з ними цікаво, як у мріях літали.